Дитячий край щасливий, де весела вість, бо коником білогривим їде з неба гість. Дарів гість везе багато, повні саночки. Радість буде в кожній хаті, бо в них книжечки. Дарів гість везе багато, повні саночки. Радість буде в кожній хаті, бо в них книжечки. Іде, іде гість той скоро, що бути на час. Дитячий край, хто гість? Чи всі раді знати? Святий Миколай. Іде, іде гість багатий у дитячий край. Хто гість? Чи всі раді знати? Святий Миколай, Святий Миколай.
Радість увесь проймає, хай радіє увесь світ український нарід. От і все, дарунки склав. Десь ангелик мій пропав. Ну що ж, мій помічник, збираємось у дорогу. Візьми книжку записну і дарунків цілу гору, щоб не пропустили ми ні однієї хати із хорошими дітьми, бо будемо вертатись. А як погода?
Знов хуртелить, снігом рівно землю стелить. Нам потрібно поспішити, в санках леза підточити, що до ранку встигнемо всім дарунки рознести.
Застрягли саночки, не заблукали, щоби ми.
Ясна зірочка, котись, по доріжці засвітись.
Добрій справі я завжди поспішу допомогти, а щоб швидше ви дійшли, освіщу я вам хатки, де святого Миколая добрі діти вже чекають.
Ну що ж, мої помічники, збираємось Дорогу.
На двір пішла. Та й казала мені, ти йди з хижі, я не
Ой, дивіться, покотилась з неба зірочка ясненька, десь за лісом зупинилась.
Що то значить, наша ненько?
Ви забули, певно, діти. Я вам нагадаю, нині по всій Україні свято Миколая. Вирушив дідусь в дорогу, а на дворі темно-темно. Зірочку він на підмогу собі кликнув недаремно, що світила йому путь до кожної хати. Чемні діти там живуть, щоб їх привітати.
От якби вона до нас в гості завітала, Миколая привела, подарунків дала.
Мої доні, помолітесь до святого, до Отця, низько йому поклоніться, може, просьба ісповниться.
Святий Миколаю, ми тебе благаєм, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Зішли щастя на наш рік, на український нарід.
А листа ви написали до ангелів з небес?
Так, і вже його послали.
Тож діждетесь ви чудес. А тепер за стіл сідайте, бо вже їжа вистигає. Ну й вечеря вже смачна, гарних діток маю я. Завжди мені допомагали, сьогодні ще й нагодували.
Всьому, що вміємо ми, нас навчила тільки ти.
Ні, матусю, відпочиньмо, приберем самі в хатині.
Ну а що ж ми не лягаєм у постільки свої спати?
Ми в віконце виглядаємо, щоб гостей дочекати.
Святий Миколай вітає тих, хто міцно-міцно спить. Під подушки розкладає він дарунки лиш цю мить.
Добре, ми вже лягаємо і швиденько засинаємо.
Спіть до ранку спокійненько, сни хай сняться солоденько.
Ось іще одна хатинка. Оля, Галя.
І Маринка, діточки слухняні й чемні. Зупинюсь я тут, напевно. Кожен раз я заглядаю у їхнє віконце. Пізно всі вони лягають, встають на схід сонця. То матусі помагають у хатці прибрати. Нема мами, що встигають їсти зготувати. Ой, а це що за різочки?
Я їх тут поклала, так нечемних діток я обдарувала. Зараз себе сніг обтрушу, кину різки під подушку. Ото буде потіха, дітям плач, а мені сміху.
Бісенятко ти бридке, різками скарать тебе, а тут чемні і слухняні діточки своєї мами.
Всюди тепер добрі діти, де ж мені різки подіти?
Одну собі забери, інші дай таким, як ти.
Ах ти, зірочко погана, не введеш мене в оману. Годі тут тобі сіяти, моїй справі заважати. Ти святому Миколаю своїм сяйвом помагаєш. Снігом притрушу тебе, твоє сяйво пропаде. Ой, як солодко я спала, де ж подушечка пропала? Щось під голівкою тверде мені спати не дає. Ой, це що ж такий дарунок? А, це бісиків гатунок, ще не встиг усім сховати, годі у двері заглядати, а то зараз оця різка тебе по спині потріска. Ну й хороша ти подушка, дорога моя подушка. Злих дарів ти не приймаєш, на хороші лиш чекаєш. Спіть, сестрички мої милі, не здурити нас злій силі.
Що за плач? А чи то сниться, чи не спить котра сестриця? Сплять, хтось схлипує на дворі. Годі плакати доволі. Може, то хто заблудився? Де ти, хто ти? Обізвися.
Тут я, мене обтруси і погрітися впусти.
Як змерзла ти, дівчатко, ну мерщій біжи до хатки. Я сестрицю розбуджу, свічку.
Швидко запалю. Прокидайтеся, сестрички, гостя наша невеличка. Коло пічки ти сідай і на все розповідай.
Що так ясно стало враз? Свічка тьмяно світить нас, то, напевно, чародійка привела до нас Марійка. Я не дівчинка маленька, я є зірочка ясненька. Я на свято Миколая йому завжди помагаю, бо сідаю на хатки, де є добрі діточки. Я із неба вашу хату давно заглядаю. Не могла я навіть знати, що ще й завітаю. Та нам матінка повіла про справу твою благую. Раді, що тебе зустріли, повне ти в нас заночуєш. Дякуючи лиш Маринці, дорогій вашій сестриці, що неміцно вона спала, мене бідно врятувала. Обігріли ви мене теплими серцями, тому полум'я ясне знову засіяло. Та пора мені, мабуть, освіщати добру путь. Не минув, щоб вашу хатку Миколай із ангелят. Заходьте.
Мир і щастя вашій хаті, щоб були ви всі багаті, щоб біда вас обминала, тільки радість звеселяла.
Мир і вам, заходьте ближче, гості славні і величні.
Відпочиньте ви з дороги, змучились, бо ваші ноги.
Ось і наша помічниця. Де ж пропала ти, блудниця? Шли ми, враз все потемніло, та пішли ми далі сміло. Нас дорога привела до хатинки край села. Тут ось вікнах спалахнуло, швидко ми тоді збагнули.
Ой, дідусю, я не винна, не моя оце провина. Мене бісик обдурив, ось і різку залишив. Але дітки врятували, і тому я засіяла.
Ти не винна, знаю, знаю, бісика за те скараю. Ну, ангелику, скажи, в свою книгу загляни, чи нам вірний знак подали, де потрібно ми попали.
О, Оля, Галя і Маринка завжди роблять добрі вчинки. В свою книжку записну
Пишу я їй доброту. За сьогоднішню пригоду заслужили нагороду. Дітки тут я бачу милі, і привітні, і гостинні. Будуть їм за це дарунки із моєї чудо-сумки. Подушки попідбивайте, подаруночки приймайте.
Не обділим вас дарами, бо так добре нам із вами.
Тож лишайтеся, не йдіть, коло пічки посидіть. Ви ж такі в нас гості ждані, ще не йдіть, побудьте з нами.
Дуже раді ми дарам, але чим віддячить вам?
Ваша щедрість, доброта, чуйність, теплі серця. Це подяка є для мене більша, ніж усі напевно. Та не час відпочивати. Нас чекає ще багато українських діток чемних. Чи ми встигнем, обійдем їх?
Треба, нас же часу небагато. Треба трішки поспішати. Зірочко, вперед коти, там, де треба, засвіти.
Здоровенькі ви бувайте і про нас не забувайте.
Прокидайтесь, вже пора, світить ранішня зоря.
Мила мамо, ми не знаємо, чи приснився Миколай нам, чи він був ось тут насправді, але ми йому так раді.
Ви молились щиро-щиро і дарів просили в нього. Бог на вас поглянув мило і прислав до вас святого.
Заметілі снігові вже не будуть нам страшні.
А тепер ми заспіваємо, Миколая звеличаєм.
Всі заспіваємо.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Миколай, Миколай. А Хто спішить його двори, це він на землі й морі, все боронить від напасти, не дає у гріхи впасти. Миколай, Миколай. Подивись, ми всі чемні діти, не барись, нас розвеселити, про гостинці не забудь, охороною нам будь, Миколай, Миколай.
Молодці, гарно грали всі свої ролі. Ну, хто нам сподобався, особливо не будемо виділяти, правда? Тому що мені здається, що вони всі достойно свою роль сьогодні виконали, так? Бачите, які гарні, як пригодились. Так, ну давайте ще раз уклоніться, наші артисти. Ми вам ще раз поплескаємо. Я гадаю, що невдовзі ми з вами зустрінемося на новорічному святі. І ви всі, якщо ви маєте бажання взяти участь у новорічному бал-маскараді, ви прийдете не в звичайному одязі, а в гарних масках. Домовилися? Всім вам гарно дякуємо.